Це пророцтво, яке приховували десятиліттями. Чи справді кінець епохи Зеленського вже близько і хто стане наступним лідером України? Володимир Зеленський керує країною вже кілька років. Для одних він став символом незламності, для інших – уособленням втоми і виснаження нації. Але навіть найвідданіші прихильники визнають – історія будь-якого лідера не може тривати вічно. Часи змінюються, і політичний маятник завжди хитається у новий бік. Особливо в Україні, де історія твориться у вирі війни, кризи і міжнародних викликів. Останнім часом у суспільстві дедалі частіше звучить питання, хто стане наступним керманичем держави, коли завершиться епоха Зеленського і що чекає на Україну після війни. Здавалося б, відповіді на ці питання немає. Але саме тут на авансцену виходить дивовижна і навіть містична деталь. Йдеться про пророцтво, зроблене ще у вісімдесяті роки. Автором був радянський аналітик, якого в Москві боялися і водночас поважали. Його ім'я – Сергій Лаврентійович Кравцов, людина-легенда, футуролог, чия аналітика передбачила крах Радянського Союзу, відродження воєн у Європі та появу нового українського лідера після Великої війни. Кравцов народився у тридцяті роки і став одним із тих радянських інтелектуалів, які мислили ширше за свою епоху. Він був не лише політологом, а й футурологом, спеціалістом із системного аналізу, людиною, яка вміла бачити соціальні кризи ще до того, як вони вибухали. У закритих кабінетах Це Ка Ка Пе Ер Ес ходили легенди, що його записки читали на найвищому рівні. Багато хто вважав його небезпечним песимістом. Та час довів протилежне. Саме він передбачив, що Радянський Союз не доживе до кінця двадцятого століття, що першими піднімуть бунт Балтійські республіки, що Європа знову здригнеться від воєн за кордони. Тоді його висміювали. У дев'яностих вже боялися, бо кожне його слово виявилося пророчим. Коли історики натрапили на його архіви у Московській бібліотеці, вони були приголомшені. У записці від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він писав про Україну, тоді ще Радянську Республіку, і серед сухих прогнозів про кризи та потрясіння було одне особливе пророцтво. Кравцов передбачав, після Великої війни в Україні з'явиться новий лідер. Це не буде типовий політик, що виріс на інтригах, партіях і кулуарних домовленостях. Це буде військовий, людина в погонах, герой фронту, який здобуде довіру не лише народу, а й зовнішніх союзників, і навіть тих, хто ще вчора був ворогом. Його поява стане несподіванкою для старої еліти, але для нації – неминучістю. Саме він поведе країну до нового етапу, стане символом завершення війни, Але, і це головне, не через тріумфальну перемогу будь-якою ціною, а через важкий компроміс, який спершу викличе гнів, але згодом буде визнаний єдиним правильним рішенням. Сьогодні ці рядки читаються так, ніби вони написані про наш час. Україна живе у стані виснажливої війни. Народ втомився від невизначеності. Рейтинги влади більше не виглядають непорушними. Західні партнери прямо говорять про важливість демократичних процесів і навіть натякають на вибори. У медіа все частіше з'являється образ командира, героя, воїна, який може стати тим самим новим обличчям. Його ім'я звучить на фронті. Його авторитет серед бійців незаперечний. У кулуарах Вашингтона і Брюсселя його також обговорюють як можливого майбутнього лідера. Чому Кравцов наголошував на людині з фронту? Ще у дев'яностих Кравцов казав: Україна вийде з найбільшої кризи тільки тоді, коли її очолить той, хто знає ціну життя солдата і розуміє фронт. Він вважав, що політичні еліти завжди програватимуть у довірі. Народ прагнутиме того, хто не заплямований інтригами, не має за собою десятиліть компрометуючої історії. І саме фронт стане тим середовищем, де народиться новий керманич. Сьогодні суспільство відчуває безпрецедентну втому. Тисячі загиблих, щоденні новини з фронту, економічні труднощі, нескінченний тиск партнерів. Люди більше не хочуть слухати старі обіцянки, вони прагнуть рішучих дій. І саме тут з'являється шанс для того, кого Кравцов описав десятиліттями раніше. Людина з фронту. Герой, який бачив смерть, але не зламався. Той, хто вміє ухвалювати рішення без довгих дискусій. Західні партнери вже сьогодні натякають: демократичні процеси в Україні повинні працювати. Це означає, що вибори – питання часу. Але кого підтримують вони? Очевидно, що для них важлива стабільність, прогнозованість і сильний переговорник. І тут збігається все. Кравцов писав, що зовнішні сили підтримують нового військового лідера, бо саме він стане гарантом балансу на континенті. Не можна не помітити, у медіапросторі дедалі частіше з'являються матеріали про героїв фронту, їхні інтерв'ю, історії боїв, кадри з передової. Це не випадковість. Суспільство готують, формується образ нового лідера. І дедалі більше людей сприймають цю ідею як природну. Кравцов застерігав: прихід нового керманича стане переломним моментом. Це не буде революція чи переворот. Це буде логічний крок історії. Він писав: людина з фронту не проситиме дозволу, її поява стане відповіддю на запит часу. І коли вона скаже «я беру відповідальність», мільйони відгукнуться. Що далі?
Залишається лише питання – хто ця людина? Чи готове суспільство до такого різкого повороту? Чи здатні ми прийняти непрості рішення, які принесуть не абсолютну перемогу, а компроміс, що врятує державу? Одне очевидно – історія вже рухається у цьому напрямку. Епоха Зеленського добігає кінця. На горизонті нова постать. І якщо вірити пророцтву Кравцова, ця зміна неминуча. Питання до вас. Чи підтримали б ви людину з фронту на посаді президента? Чи готові довірити йому не лише війну, а й мир? Напишіть у коментарях свою думку, бо, можливо, саме зараз ми стаємо свідками реалізації пророцтва, написаного ще тоді, коли ніхто й уявити не міг, що Україна стане центром світової історії. Здавалося б, на цьому історія мала б завершитися. Але ті, хто тримав у руках архіви Кравцова, стверджують, найцікавіше лишилося поза увагою широкого загалу. У його щоденниках, які довгий час зберігалися у спецсховищах, є записи, які й досі викликають суперечки серед дослідників. І саме ці рядки сьогодні виглядають майже сенсаційно, адже стосуються вони безпосередньо України та її майбутнього. Кравцов писав, що у періоди найглибшої кризи народ завжди звертається до архетипів. А головний архетип для України, на його думку, це воїн-захисник. Саме тому, за його словами, у вирішальний момент народ не повірить черговому політику з красивими промовами, а підтримає того, хто довів свою відданість на полі бою. У щоденниках є дивна згадка. Він прийде з тіней війни, його ім'я спершу буде відоме небагатьом, але з часом воно стане символом для всіх. Він не прагнутиме влади, але саме тому отримає її. Ці рядки викликають особливу цікавість, адже в них описується не кар'єрист, не амбітний політик, а радше командир, який сам не шукає слави, проте її знаходить. І сьогодні в Україні справді є кілька постатей, які під цей опис підходять майже ідеально. Кравцов натякав і на міжнародний вимір. Він писав, що людина з фронту з'явиться тоді, коли Захід втратить довіру до старої влади і шукатиме нового партнера для перемовин. Його поява буде виглядати природною, бо втома від війни вразить не лише українців, а й союзників. Хіба не це відбувається сьогодні? У Вашингтоні та Брюсселі дедалі голосніше говорять про необхідність виборів. За зачиненими дверима обговорюють кандидатури, які могли б стати об'єднавчими. І все більше поглядів звертається до тих, хто має військовий досвід, а не політичний. Один з найзагадковіших уривків Кравцова звучить так. Його шлях буде коротким і різким, як спалах. Він не залишиться надовго, але його поява змінить усе. Що це може означати?
Дехто вважає, що йдеться про президента воєнного часу, якого оберуть саме для перехідного етапу. Інші переконані, що це натяк на ще драматичніший сценарій – швидкий прихід до влади у кризовий момент і так само швидкий відхід після виконання своєї місії. Найбільше дискусій викликає теза про компроміс. Кравцов писав: «Це не буде ані перемога, ані поразка. Це буде новий початок, народжений у гніві й болю». Для одних це звучить як капітуляція, для інших – як реалістичний шлях до збереження держави. І що цікаво, в останніх інтерв'ю західних дипломатів усе частіше з'являються формулювання, які дуже нагадують цей сценарій. Чи справді ми вже у пророцтві? Коли аналізуєш усі слова Кравцова, мимоволі виникає відчуття, що вони писані саме про наш час. Епоха Зеленського добігає кінця, принаймні у сприйнятті суспільства. Запит на нову постать звучить дедалі голосніше. Союзники шукають стабільності, народ вимагає рішучості. І на цьому тлі образ людини з фронту виглядає не просто ймовірним, а майже неминучим. Кравцов попереджав: історія не питає дозволу, вона приходить тоді, коли час настав. І тоді народ обирає не того, кого готували політики, а того, кого вимагав сам час. Можливо, саме ми живемо в ті моменти, які він описував. Можливо, вже зовсім скоро ім'я нового лідера України стане відомим кожному. І тоді питання стоятиме не в тому, чи готова країна до змін, а чи готові ми прийняти той компроміс, який визначить майбутнє на десятиліття.